Громадянська війна в Росії. Крах імперії. Початок двадцятого століття Російська імперія зустріла із потрясіннями. У попередні десятиліття економіка імперії розвивалася високими темпами навіть у порівнянні із економікою Англії, Німеччини та Франції. У перший рік нового століття в Україну прийшла економічна криза. Вона особливо вдарила по українських губерніях із розвинутою промисловістю. Після невдалої війни із Японією у тисяча дев'ятсот п'ятому році Росія підписала принизливий мир із переможцем. У цей же самий рік вибухнула перша революція в країні. Разом із іншими великими державами Російська імперія у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році стала учасником Першої світової війни. Перша світова війна зіграла з Росією злий жарт. Криза у суспільстві, яка назрівала вже давно, особливо загострилася під час світового конфлікту. Економіка була переоблаштована на військовий лад. У містах посилювався голод. другого грудня шістнадцятого року в країні було введено продовольчу розкладку – систему державних примусових заходів для вилучення у селян встановленої державою кількості продовольства. Політичні суперечки у Державній думі передавалися суспільству. Населення легко піддавалося агітації антиурядовими партіями. Найактивнішими у цьому плані були соціалісти-революціонери, есери, конституційні демократи, кадети, соціал-демократи. Навіть монархісти, віддані імператору, вимагали відставки чинного уряду. Піком революційної ситуації у суспільстві стали лютневі події тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Петрограді, що призвели до падіння монархії в Росії. Після страйків столичних робітників та членів їх сімей до зброї взялися солдати Петроградського гарнізону. Вони мали розігнати мітингуючих, але вирішили приєднатися до протесту. Державна дума створила тимчасовий уряд, котрий став вищим органом виконавчої влади у російській державі. Майже одразу по зреченні імператора, котре сталося другого березня сімнадцятого року, було оголошено про майбутнє скликання установчих зборів, виборної установи, яка мала згодом визначити майбутній державний устрій Росії.
Взагалі російську революцію чекали. І Європа співчувала всяким дисидентським, революційним, студентським, молодіжним рухам, якщо вони не були надто, е, надто кривавими, скажімо, вже е, терористи, есери насамперед, вже не викликали такої симпатії.
А якщо йшлося просто про е, ліберальну інтелігенцію російську, то вона завжди користувалася підтримкою Європи.
Як виявилося згодом, лютнева революція в Росії не лише змінила форму державного управління на республіканську і сприяла проведенню демократичних реформ. Суспільство стало дестабілізованим. Класові суперечки, що стримувалися при монархії, виринули з усією силою. Армія була дезорганізована через наказ номер один Петроградської ради робітничих та солдатських депутатів, котрий звільняв солдатів від влади офіцерів. В національних окраїнах починають створюватися органи, що мали займатися місцевими культурно-національними питаннями. Однією із перших таких установ стала Центральна Рада в Києві. Вона була утворена третього березня, уже наступного дня після зречення імператора від престолу. Спочатку Центральна Рада могла поширити свою владу майже виключно на Київ, але вже навесні сімнадцятого року вона провела всеукраїнські військові, селянські, робітничі з'їзди, залучила до своїх членів представників російських, польських та єврейських партій і об'єднань. Відтоді вона стала головною силою в українських губерніях. десятого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Центральна Рада прийняла перший універсал – законодавчий акт, що оголошував автономію України. У ньому говорилося таке: «Хай буде Україна вільною, не відділяючись від усієї Росії, хай народ український на своїй землі має право сам порядкувати своїм життям. Хай порядок і лад на Україні дають вибрані загальним, рівним, прямим і таємним голосуванням всенародні українські збори. Усі закони, що повинні дати порядок на Україні, мають право видавати тільки наші українські збори». Цей приклад є надзвичайно показовим для усієї території колишньої імперії. Проблеми тимчасового уряду збільшувалися, немов снігова лавина. Партії не могли між собою порозумітися щодо майбутнього Росії. У квітні, червні та липні у Петрограді розгоралися кризи, котрі призводили до ротації уряді. Солдати відмовлялися воювати на фронтах, в містах не було продовольства і робочих місць. Селяни вимагали спокою після трирічної війни і зменшення податків. Військові вирішили змінити ситуацію, і за це взявся верховний головнокомандувач генерал Лавр Корнілов. На початку серпня він надіслав Олександру Керенському, котрий був головою тимчасового уряду, свої пропозиції щодо стабілізації ситуації в країні і відновлення боєздатності армії в умовах світової війни, що тривала. Корнілов намагався не допустити збільшення кількості членів Російської соціал-демократичної партії більшовиків у Петроградській раді. Для цього він направив військові частини на столицю двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
Але Керенський в останній момент відмовився підтримати Корнілова, і генерала арештували.
А виступ генерала Корнілова був величезною провокацією, сфабрикованою Олександром Федоровичем Керенським для того, щоб усунути популярного військового начальника, на той момент верховного головнокомандувача, генерала Лавра Корнілова. Корнілов був реальною фігурою, яка загрожувала особистій владі Керенського, і Керенський кваліфікує дії генерала Корнілова як військовий заколот, його називає заколотником. Хоча насправді корпус генерала Кримова, який йшов на Петроград, йшов виконувати наказ, який віддав ще сам Керенський. Цей так званий заколот генерала Корнілова Керенський використав для того, щоб розпустити кабінет міністрів, самому собі взяти диктаторські повноваження, усунути Лавра Корнілова з посади Верховного головнокомандувача і самому зайняти посаду Верховного головнокомандувача. Фактично це було потрібно Керенському для того, щоб повністю узурпувати владу в Росії.
Після цього кількість більшовиків у Петроградській раді зросла, і вони почали поступово забирати повноваження у тимчасового уряду. двадцятого вересня одного із лідерів більшовицької партії Льва Троцького було обрано головою ради. Про лідера цієї партії Володимира Ульянова Леніна писав британський політик сер Есме Говард. Ленін є чудовим організатором і надзвичайно небезпечною людиною. В Петрограді його підтримують значні сили. Необхідно зробити усе, щоб у Росії ситуація була стабільною. За Леніним треба стежити, щоб контролювати його діяльність.
Ленін відходив від традиційної марксистської концепції про те, що революція має перемогти, початися і перемогти в найбільш розвинених країнах Європи, і це буде відбуватися більш-менш одночасно. А Ленін е, від цього відійшов від цієї концепції, сказавши про те, що революція може перемогти в найслабшій ланці, якою він вважав Росію. Але при цьому Ленін і е, більшовики, вони розуміли, що дуже важко буде втриматися одним, і для перемоги такої революції потрібна підтримка пролетаріату європейського, насамперед німецького пролетаріату.
Більшовики на чолі із Леніним у середині жовтня прийняли рішення про збройне повстання із метою повалення уряду Керенського. двадцять п'ятого жовтня о двадцять першій годині сорок п'ять хвилин холостий вистріл із крейсера «Аврора» став сигналом для штурму Зимового палацу, де перебував тимчасовий уряд. Спротиву із боку охоронців Зимового майже не було, і в ніч на двадцять шосте число законний уряд було арештовано.
Це був типовий державний переворот. Тому і довгий час, і вже й при радянській владі, перше десятиліття його називали Октябрьський переворот. І це була правда. Основою більшовицького перевороту була байдужість широких мас, які не були, не мали достатньої політичної культури. В цілому країна, Російська Республіка, не змогла реалізувати своїх програм, своїх можливостей.
І в обстановці загального, загального отупіння, загальної байдужості можна було, як виявляється, зробити все, що завгодно.
Якщо за тимчасового уряду країна перебувала у важкій ситуації, то відтепер справи були катастрофічними. Другий з'їзд рад, що проходив у день перевороту, опублікував звернення до робітників, солдатів і селян, де говорилося про те, що він бере владу у свої руки, а на місцях уся влада переходить до рад робітничих, солдатських і селянських депутатів, котрі і мають забезпечувати справжній революційний порядок. Також було ухвалено декрет про мир, що передбачав негайне припинення війни. Декрет про землю, який проголосив конфіскацію поміщицьких земель і маєтків, ліквідацію приватної власності в країні, перехід усієї землі державі і наостанок декларацію прав народів Росії. Усі народи оголошувалися рівними і могли самі визначати своє майбутнє, аж до повного відокремлення від центру. Ці постанови викликали хаос у суспільстві, оскільки селяни, робітники і рядові солдати перейшли на бік більшовиків, які задовольнили давні вимоги. Інтелігенція і офіцери лишалися на стороні тимчасового уряду. Суспільство розкололося.
На другому з'їзді рад робітничих і солдатських депутатів більшовики дійсно мали більшість. Але тим не менше, коли було створено Центральний виконавчий комітет, до нього ввійшла і частина лівих есерів. Ліві есери були потрібні більшовикам, тому що ліві есери користувалися великою підтримкою на селі, і, власне, декрет про землю це значною мірою було скопійовано більшовиками з а, програмових засад лівих есерів. Ліві есери також мали значний вплив у радах селянських депутатів, там, де більшовики були в меншості. І отже, більшовики змушені були таки шукати підтримку лівих есерів. Тим не менше, цей е, союз, він виявився не стратегічним, а тактичним, і після укладення Брестської угоди, а есери були проти цього, вони виступили проти Брестської угоди, а згодом відбувся і збройний виступ лівих есерів. Більшовики придушили цей виступ, і від того уряд став повністю однопартійним.
У ту ж ніч у Петрограді було створено комітет порятунку батьківщини і революції, до якого увійшли представники тих партій, що не підтримали більшовицький переворот. Надвечір аналогічний орган із охорони революції від більшовицького перевороту було створено і в Києві, оскільки Центральна Рада не підтримала переходу влади до з'їзду рад. Вже сьомого листопада було прийнято третій універсал Центральної Ради, котрий проголосив утворення Української Народної Республіки із визначеною територією, що перебувала б у федеративних стосунках з Росією. Частини, що залишилися вірними тимчасовому уряду і перебували неподалік Петрограда, перейшли у наступ.
Вони хотіли повалити владу більшовиків. Юнкери і гімназисти підняли у місті повстання проти нової влади, але були знищені загонами більшовиків. Командуючий частинами, що підійшли до столиці, генерал Петро Краснов уклав мирову угоду із більшовиками і відступив. Захоплення влади більшовиками, розгін тимчасового уряду, фактична узурпація влади однією партією більшовиками дали початок громадянській війні на території колишньої Російської імперії. Усі складові держави Романових зазнали величезних втрат і руйнувань у найближчі чотири роки. Вже другого листопада на Дону почалося формування військових частин, що не визнали владу більшовиків. Головним ініціатором цього став начальник Генерального штабу Росії генерал Михайло Алєксєєв. двадцять п'ятого грудня ці частини були остаточно укомплектовані у складі чотирьох тисяч вояків і отримали назву «Добровольча армія». Генштаб очолив генерал Корнілов, а начальником першої дивізії став генерал-лейтенант Антон Денікін. Хоча кількість армії і була незначною, це була грізна сила, оскільки вона була сформована переважно із колишніх царських офіцерів, котрі вміли і мали бажання воювати.
Початки формування так званих білих частин, вони сягають ще середини тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли із добровольців у восьмій армії Південно-Західного фронту, якою тоді командував генерал Корнілов, на добровольній основі був утворений так званий ударний батальйон. Потім цей ударний батальйон став основою для створення відомого Корнилівського полку. В подальшому Корнилівський полк потрапив до Києва, з Києва потрапив на Дон і е, таким чином увійшов до е, добровольчої армії. Інша відома білогвардійська частина, яка була сформована полковником Дроздовським е, в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Ясах, е, це Румунський фронт, чисельністю десь приблизно дві з половиною тисячі чоловік, з яким полковник Дроздовський здійснив свій відомий героїчний перехід з Яс на Дон в першій половині вісімнадцятого року. В листопаді сімнадцятого року на Дону формується офіцерський сводний полк, який потім одержав назву Марковського полка за прізвищем свого першого командира генерал-лейтенанта Маркова. Всі вони формувалися на добровольчій основі.
Штаб армії оприлюднив відозву до усіх громадян Росії, де формулював свою мету. Нова армія повинна стати на сторожі громадянської свободи, щоб господар російської землі, її народ, міг виявити свою державну волю через діяльність установчих зборів. Перед цією волею мають схилитися усі класи, партії і окремі групи населення. Тільки цій волі буде служити нова армія, і всі, хто бере участь у її створенні, будуть беззаперечно коритися законній владі, яку представляють установчі збори.
Подібні формування почали виникати у інших частинах колишньої імперії. Кубанський козацький уряд не визнав більшовицької влади. Значна частина Сибіру лишалася вірною старому уряду. Білоруська Народна Республіка заявила про відділення від Росії. В листопаді було оголошено про незалежність Закавказзя. Більшовики постійно критикували тимчасовий уряд за те, що він затримував проведення виборів і скликання установчих зборів, котрі мали визначитися із майбутнім статусом Росії. Побоюючись незадоволення населення, Ленін підписав постанову про проведення виборів до цього органу на дванадцяте листопада. В такий спосіб він намагався легітимізувати нову владу. Результати голосування шокували більшовиків і показали реальний розподіл сил в Україні. Із семисот п'ятнадцяти обраних депутатів сорок відсотків отримали праві есери, двадцять чотири відсотки – більшовики, меншовики – три відсотки і буржуазні партії – сімнадцять відсотків. В національних провінціях більшість отримали саме місцеві партії. Оскільки партія Леніна опинилася у меншості, її керівники заявили, що для нас безумовним є те, що найвищою владою в Росії є влада трудового народу у формі його рад, і вищої влади бути в країні не може. А ось ради якраз були підконтрольні більшовикам. Відчуваючи, що установчі збори ліквідують владу більшовиків в Україні, керівництво їхньої партії оприлюднило безпрецедентне і необґрунтоване рішення перенести відкриття із двадцять восьмого листопада на початок січня наступного року. Але і на цьому вони не спинилися. четвертого січня, напередодні відкриття установчих зборів у Петрограді, оголосили надзвичайний стан. Було заборонено усілякі мітинги і демонстрації. Більше того, після відкриття зборам запропонували присягнути на вірність владі рад. Якби це сталося, то установчі збори мали б підтримувати усі рішення з'їздів рад і вищого органу влади у Росії Всеросійського Центрального виконавчого комітету. Збори не погодилися. Делегати, більшовики і ліві есери залишили залу засідань. Вночі начальник караулу, що мав охороняти установчі збори, матрос Железняк, заявив, що караул втомився і закрив засідання. Наступного дня Центральний виконавчий комітет опублікував декрет про розпуск установчих зборів. Період парламентської демократії в Росії протривав кілька годин. Після цього головним лозунгом білогвардійців, усіх сил, що боролися із червоною владою, стала оборона і скликання установчих зборів як законного парламенту Росії. Але ці лозунги лунали переважно із окраїнних регіонів країни. А ось у центральних губерніях більшовики доволі легко встановили радянську владу. Головною причиною легкої перемоги стала присутність розквартированих військових частин, що не бажали йти на фронт і спокусилися на більшовицький декрет про мир. Згодом перші успіхи радянської влади назвуть тріумфальною ходою по Росії.
Для того, щоб забезпечити солдатів, партійних функціонерів, мати гроші на інші державні витрати, більшовики розпочали націоналізацію банків, промисловості, експропріацію коштовностей у населення. Щоб контролювати процес надходження фінансів і не тільки, сьомого грудня сімнадцятого року Рада народних комісарів, що представляла виконавчу владу, створила Всеросійську надзвичайну комісію по боротьбі із контрреволюцією і саботажем, відому як Ч К. А під контрреволюцією і саботажем можна було побачити будь-які небажані дії населення. Комісія отримала необмежені повноваження аж до розстрілу на місці без суду і слідства. А в такий кривавий спосіб було закладено фінансову основу для радянської влади. Для стабілізації зовнішнього становища нової влади радянська делегація на чолі із Троцьким третього березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року уклала мир із державами Четвертного Союзу і вийшла із світової війни, чим дозволила Німеччині ще майже рік продовжувати боротьбу. За умовами миру російська держава втратила близько мільйона квадратних кілометрів західних губерній, що були найбільш розвинені, п'ятдесят шість мільйонів населення, половину посівних площ.
Ленін, він бачив, що на даний момент революційна Росія не може продовжувати цю війну. І тому, власне, він пішов на укладення Брестського миру. Звичайно, був великий опір всередині самої більшовицької партії. Причому позиція Леніна не отримувала більшість. І тоді він е, сказав, що готовий, що якщо не буде прийнята, не буде прийнята Брестська угода, то він залишить посаду голови Раднаркому. Зрештою, йому вдалося переломити хід ситуації, і Брестська е, угода була е, прийнята. Через півроку таки вибухнула е, революція в Німеччині, і фактично Брестський договір було, він втратив свою чинність, і радянська Росія, вона змогла перейти в контрнаступ. Тобто в даному випадку дійсно Ленін виявився таким хорошим тактиком, і він зміг передбачити, зманеврувати і вийти з цієї складної ситуації.
Тепер з'явилася можливість сконцентруватися на внутрішніх ворогах. До того часу нова влада встигла створити базу для подальших перемог над внутрішніми ворогами і інтервентами. Вже існувала Червона гвардія та робітничо-селянська міліція, що були військовими утвореннями на місцях. п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Раднарком прийняв декрет про організацію робітничо-селянської Червоної армії. Спочатку це була недисциплінована і недосвідчена армія, оскільки вона комплектувалася із добровольців і виборних командирів.
Тільки згодом більшовики відновили такий інститут старого режиму, як призивні пункти, під новою назвою – військові комісаріати. дев'ятого червня того ж року була оголошена обов'язкова військова повинність. Армія стала регулярною.
Початково планувалося, що Червона армія буде формуватися на міліційній основі, тобто регулярну армію більшовики хотіли замінити загальним озброєнням населення, яке свідомо стане на захист революційних завоювань і соціалістичних ідеалів. В армії повинна була бути виборність командирів, повинно було запроваджуватися колективне керівництво військовими частинами, обговорення наказів начальства і так далі. Зрозуміло, що армія побудована на таких відверто анархічних принципах, вона дуже швидко показала свою неефективність і малу боєздатність. Так що більшовикам довелося дуже швидко перейти до формування армії на регулярній основі, залучаючи для цього старі офіцерські кадри, які залишилися більшовикам у спадок від російської імператорської армії. Над цими людьми більшовики встановили суровий партійний контроль. До кожного військового спеціаліста був обов'язково представлений військовий комісар, політичний комісар, який здійснював, так скажемо, партійний контроль у військових частинах, діяв в інтересах більшовицької партії.
У цей же час відбувається активізація і ворогів червоної влади. У лютому-квітні вісімнадцятого року білогвардійці здійснили так званий «льодовий похід» проти влади Рад на Кубані. Ними було звільнено значну частину регіону. Хоча і не вдалося взяти столицю області Катеринодар, а при її захисті загинув головнокомандувач генерал Корнілов, все ж була доведена можливість перемог над переважаючими у рази частинами більшовиків. Наприкінці березня вибухнуло повстання донських козаків, котрі до кінця весни повністю звільнили область війська Донського від більшовиків. Їхня армія нараховувала до п'ятдесяти тисяч чоловік. На Україну більшовики розпочали атаку із січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. двадцять другого числа Центральна Рада прийняла універсал, який оголошував повну незалежність і суверенітет Української Народної Республіки.
Коли я вчився в школі, радянська історіографія постійно писала про так званих українських націоналістів, про націоналістів Центральної Ради, які намагалися підірвати а, співробітництво з радянською Росією і, власне, спровокували дії радянської Росії проти Української Народної Республіки. Насправді, більшість Центральної Ради – це були представники соціалістів різного напрямку, і е, слід сказати, що в багатьох з них певний час зберігалися думки або ілюзії стосовно можливих федеративних стосунків з новою Росією. Тільки вже в четвертому універсалі йшлося про повну незалежність України. А це було пов'язано з тим, що, власне, почався наступ Червоної армії на Київ, тобто соціаліст Ленін кинув війська Червоної армії проти соціалістів Центральної Ради.
Червоні війська під командуванням полковника Муравйова дев'ятого лютого вступили до Києва, із якого за день до цього евакуювалося керівництво У Ен Ер. Тільки через місяць, а саме першого березня, вдалося вигнати комуністичні війська з міста і сюди повернулася Центральна Рада. Громадянська війна в Росії перейшла у стадію активних бойових дій між частинами регулярних армій супротивників.